Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І сьогодні я розповім вам про книгу уже знаного добре не лише в Україні, а й в світі автора Карлоса Руїса Сафона. І хочу вам сказати, що його цикл книг про цвинтар забутих книжок доволі таки справив на мене неабияке враження, не лише завдяки своїй містичності, екзотичності розповіді, адже ми бачимо Барселону, Іспанію. Завдяки саме цим книгам і цьому авторові я захотіла відвідати Іспанію. І, знаєте, від цієї книги, про яку сьогодні піде мова, я очікувала багато. Почасти вона не справила на мене, не справила <laughs> моїх очікувань, не справдила, чому зараз спробую пояснити, але загалом книгою задоволена. Знаєте, це мова й піде про книгу «Опівнічний палац» Карлоса Руїса Сафона. І книга доволі таки, знаєте, цікаво, уже наприкінці я прониклася її духом, перейнялася історією головних героїв, і мені стало цікаво, дійсно, її читати, хоча на початку мені здавалося, що це книга підліткова, про підлітків і написана дещо, знаєте, на такому не, не надто майстерному рівні. Але в передмові прочитала, що це одна з перших книг автора «Опівнічний палац», і саме вона, отримавши нове редагування, вийшла ось в новому форматі. І, знаєте, так, ця книга варта уваги, і вона розповідає уже не про Барселону, не про Іспанію, а про Калькутту. І автор обирає доволі, знаєте, не ще більш екзотичні місця для своїх подій. Книга розповідає про двох підлітків Бена і Шері, на яких з самого дитинства чигає небезпека, за ними, здавалось би, на перший погляд, полює злодій, лиходій, який хоче поквитатися з ними через невдалу дружбу. І, досягнувши свого повноліття на ось шістнадцять років, Бен і Шері мають стикнутися з цим злом. Вони росли розділено один від одного, хоч і є близнятами. Бен був, виростав у притулку для дітей, а Шері опікувалася її бабуся. І от в момент їхнього шістнадцятиліття їм доведеться стикнутися з минулим їхньої родини. Про це частково розповідає бабуся, вона, щоправда, не розкриває всіх таємниць, і це жорстоке відкриття правди на них ще чекає. Зокрема, йдеться про їхнього батька, відомого і талановитого інженера, будівельника, письменника, який побудував залізничну станцію Джіттерс Гейтс і в який і загинув в перший же день її відкриття. Разом з ним загинули і діти, сироти, які на момент урочистого відкриття пустили спеціально, щоб довести їх із Калькутти до Бомбея, де вони будуть уже далі жити в притулку. І от дивним чином цей поїзд загорівся, в ньому живцем згоріли ці триста дітей, і, і загинув сам же ж і будівельник, батько Бена й Шері. І знаєте, ось це минуле їх переслідує. Зокрема, вся історія починається в Бена з того, що він бачить ось цю примару, цей потяг, який насувається на нього, охоплений полум'ям і криками безневинних жертв. І Бен розуміє, що йому нікуди не дітися і доведеться прийняти цю боротьбу зі злом. Йому на допомогу стають його друзі, з якими він виростав у притулку, такі ж самі підлітки, яким по шістнадцять років, і приєднується Шері, яку бабуся до останнього намагалася сховати від цього зла. І ось в, вони направляються в цю напіврозвалену залізничну станцію, сповнену сміття, битого скла, плавленого металу, напіврозплавленого, і діти розділяються. І ось цей лиходій, який називає себе Джавагалом, починає один по одному захоплювати дітей, захоплювати Шері, він ще раніше її викрив, і Бенові доводиться взяти на себе боротьбу з цим лиходієм. Але, як потім виявилося, це не зовсім лиходій. І ось розповідь розп... ведеться саме від імені одного із друзів Бенових. І, знаєте, доволі таки цікаво все відбувається. Я вам не буду розповідати, чим завершується ця розповідь. Їм усім доведеться зустрітися в цьому охопленому полум'ям потязі. І як Бенові, і чи вдасться врятуватися усім, я вам не буду розповідати. Прочитайте книгу, дізнайтеся самі. Я лише скажу, що так, ця книга доволі таки цікава, і наприкінці я змінила своє враження, свою думку про неї. Тому рекомендую вам її для прочитання. Зокрема, посилання на всі інші книги, прочитані і розказані мною на каналі «Ділюсь прочитаним», я вам надам нижче під цим відео. Звісно, його цикл про цвинтар забутих книг стоїть на вершині, але ця книга теж є непоганою. Тому залишайте ваші враження та відгуки під цим відео. З радістю з вами поспілкуюся і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Карлос Руїс Сафон, Опівнічний палац.